Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаю вас. Сніданок вихідний. Я Валентина Хамайко. Ми піднімаємо часто важливі теми, які є, і хочемо бути актуальними і корисними. Не вщухає скандал й досі, який спричинив Володимир Остапчук, Позитив та блогер Буше. Буше, Богданом Буше. Що вони робили? Вони обговорювали і намагалися оцінювати дівчат, хто там десять з десяти, враховуючи те, робить дівчина епіляцію чи ні. Це спричинило ряд мемів. Можемо зараз подивитися на це, але давайте, давайте згадаємо те, що демонстрував і Арам Арзуманян в нашій студії. Він вважає себе десять з десяти, враховуючи його підвищену пухнастість. Давайте подивимося.
Хто мене оцінить? На скільки балів тут?
десять з десяти. Посміялися, але ця тема важлива, тим паче, що багато дівчат е, люблять робити і е, користуються, але є нюанси. Зараз спека, шалена спека на вулиці. Наскільки це безпечно робити в цей момент, в цей період часу, поговоримо разом з експертою, е, з експерткою, яка сьогодні з нами в студії, Наталя Івченко. Пані Наталя, доброго ранку.
Добрий ранок.
Е, одразу питання після того всього скандалу. Влітку о, сезон пікової епіляції?
Так, так. Всі їздять у відпустку, ходять до басейну, на пляж, тому це дуже актуально. І більш, найбільше чоловіків і жінок ходять це влітку.
Тобто ми тепер можемо говорити про десять з десяти, враховуючи ще ситуацію щодо чоловіків. Але це все жарти. Дивіться, кожен робить сам свій вибір, але те, що ця процедура популярна, це однозначно.
Так.
Давайте е, ще з'ясуємо ось такий нюанс. Правильно, епіляція чи депіляція?
Якщо говорити про лазерну чи електро, то це епіляція. Якщо воскова і все інше, то це депіляція.
Тобто там, де волосинка виймається з корінцем фізично, то це де?
Все, що електро, це епіляція, а все інше – це депіляція.
Ага. Електроепіляція, Е-Е, ну, все логічно, да.
Так, так.
А все інше депіляція, зрозуміло. У нас тут дуже багато різних засобів.
Угу.
Давайте їх трішки прокоментуємо.
Так, е, тут є станок для гоління, е, воскові полосочки і крем для депіляції, засоби для депіляції після депіляції, під час, е, віск, віск касетний, віск гранульований. Е, це мої інструменти, тобто мої шпательки, ніжнички, ножнички та пінцетик.
Пінцетики. Угу.
Так. Е, це полосочки для депіляції саме професійні, які ми будемо сьогодні показувати, як це робити.
Угу.
Е, Воскоплав і ще один воскоплав, цей використовується для зони бікіні, пахви і чутливі зони. Це є ніжки, ручки і все інше.
А який з цих засобів є найбільш популярним і який краще використовувати, це вже друге питання, якщо на вулиці плюс тридцять п'ять?
Взагалі краще використовувати, звичайно, віск. Це професійний, що то, що то, просто інші різні зони.
Угу.
Е, Це найкраще використовувати. Часто використовують е, саме крем, але він залишає опіки на шкірі, це дуже шкідливо, це хімічні опіки, тому я не- категорично не рекомендую. Полоски, які продаються в кожному магазині.
Почекайте, тобто всі креми для депіляції можуть залишати хімічні опіки на тілі.
Хімічний опік, так.
Якщо раніше лякали кількістю гормонів в таких кремах, і що потім начебто рослинність на тілі буде більш активна, то я чую зараз про те, що вони залишають опіки, і це травмуюче для шкіри.
Так, так. Так, це дуже травмує шкіру. Він залишає, якщо його перетримати, він залишає хімічний опік, прям сильний опік. Дуже часто зараз дівчатка прибирають саме цим кремом е, верхню губу собі, і потім на півобличчя в них залишається опік, який проходить декілька тижнів. Це дуже небезпечна штука. От, е,
Тобто тут головне дотримуватися правила не перетримувати. Якщо раптом є серед наших глядачів ті, хто віддають перевагу крему, дотримуватися всіх інструкцій, які є на упаковці, перетримувати не можна, тому що може бути хімічний опік, це як мінімум.
так.
Ну і пам'ятайте, що ризики такі є, а травма... травматизація шкіри, це означає, що вона може бути потім з пігментом. Якщо це стосується обличчя, то це дуже дискомфортно.
Так. На жаль, так, від нього дуже багато вросшого вол- е, волосся на, ну, будь-якій частині тіла, які б не робили. Е, Багато вросшого волосся, хімічний опік, і він обриває волосочок. Тобто можна навіть з першого разу цим шпательком не зняти е, те волосся, яке, ну, хочеться. І наносять другий раз, а це ще більше шкода для шкіри.
Угу, угу.
От.
Будьте обережні. Отже, цей засіб розібрали. Якщо говорити про правила безпечної депіляції, чи існують такі правила і які вони?
Так, якщо це воскова депіляція, то краще за все спочатку проконсультуватися з е, експертом або подивитися декілька відео на Ютубі, там зараз дуже багато всього розказують, як це правильно робити, і не наносити віск двічі на одну й ту ж саму зону, де роблять депіляцію.
Сьогодні ми будемо говорити та ще й практично показувати, як це правильно робити, але пам'ятайте, наносьте віск правильно, не перетримуйте віск на тілі і не, наро... не, наносьте декілька разів. Це ви маєте на увазі ось ці смужки, їх теж не можна декілька разів для домашнього використання, ось ці смужки?
Е, Смужечка, вона ж одноразова, тобто ви її нанесли і зняли все, але вона не знімає повністю волосся, так, вона обриває волосинку, тобто вона не знімає так, як професійний е, віск волосся з корінням, вона вириває лише, вона обриває до корінця, Uh-huh.
Угу. Угу.
майже так само, як і бритва, майже.
Угу. Як робити правильно депіляцію, будемо сьогодні говорити, та й більше того, практично показувати на тих ділянках шкіри, які ніколи віск не бачили. Це буде рука нашого мужнього Ігоря Циганика. Залишайтеся з нами.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії «Сніданку вихідний». Сьогодні підняли тему депіляції. Вона популярна серед жінок і серед чоловіків. З нами наш експерт Наталія Івченко. Доброго ранку ще раз.
Добрий ранок ще раз.
Ми обговорили крем з вами, але не обговорили механічну депіляцію, наскільки її корисно чи, чи не корисно робити влітку.
Так.
І взагалі, як впливає температура на вибір цих процедур.
Якщо говорити про електроепіляцію та лазерну епіляцію влітку, то не рекомендую, тому що взагалі заборонені е, сонячні проміння на шкіру під час електро- і лазерної епіляції. Тобто там не можна за місяць до цих процедур і після е, також місяць не можна потрапляти саме під сонячні промені, тому що це шкодить дуже шкірі, е, може бути також пігментація, тому не рекомендується. А воскову можна робити влітку, е, лише не можна засмагати там за три-п'ять днів ні в солярії, ні е, постійно.
Тобто виходить, що лазерна епіляція і механічна епіляція, їй треба, потрібно надавати перевагу в зимовий і осінній час.
Так. Так, коли немає палкого сонця, коли ви ходите в одязі, це найкращий період, до того ж вона робиться е, курсами, і це буде саме зима, осінь, супер час для цих процедур.
Угу. Тобто той час, коли ваша шкіра максимально закрита одягом, тоді краще надавати перевагу фізичній, тобто механічній депіляції і лазерній депіляції.
Так. Так.
Щодо воскової депіляції, існують, і взагалі давайте всіх видів депіляції, існують якісь м, заборони, кому не можна її робити категорично?
Так, звичайно, не можна робити людям зі шкірним захворюванням, з онкозахворюванням, вагітним до шістнадцяти тижнів. І е, не можна робити за три-п'ять днів до солярію, після солярію. І не рекомендують в менструацію жінкам, тому що більш підвищена чутливість просто в ці дні. Взагалі можна, просто більш підвищена чутливість, от і все.
Ну, от слухаючи е, ваш коментар, розумію, що Ігор не підпадає під жодних з цих пунктів, ні затримки, ні вагітності, в тебе нічого немає.
Не підпадає.
В солярій я теж не збираюся і не ходив ніяких цих.
Тому ти тому налаштовуй себе, будь уже поряд з нами, все буде добре.
Та ні, ну я, я, тобі хо- я вам хочу сказати, я консультувався. Я знав сценарій, я консультувався. Кажуть, що дуже болить.
Та не, та не
Дуже болить.
Ігор,
болить, то ви себе просто накрутили, от і все.
Так, я себе розкручую.
ти себе розкручуй спокійно, а ми поки порозвіюємо з пані Наталією міфи.
<laughs> Я себе розкручую.
Так.
Існує такий перший міф, що воскова депіляція допомагає назавжди позбутися волосся.
Це міф.
Угу.
Тому що тільки електро е, може е, позбутися назавжди волосся від електроепіляції.
А воскова?
А воскова ні. Вона лише е, потоншує волосиночку і все.
Угу.
Ну, може бути рідкіше, тонке, але не назавжди.
Ще один є міф. Чим довше волосся, тим легше проводити депіляцію.
Це моє улюблене? Ні, <laughs> це неправда, тому що доводиться потім підстригати ножничками е, волосечко.
Спочатку стригти людину.
Так, пот- спочатку стрижеш, а потім вже наносиш віск, тому що е, коли, не- якщо не підстригати, буде е, дуже щипати е, шкіру і буде неприємне таке відчуття.
Угу. Тобто клієнт наступний раз не захоче прийти.
Не захоче.
Угу. Третій міф. Воскова депіляція провокує появу е, зморщок.
Е, Це неправда, тому що навпаки е, робиться якби такий пілінг е, разом з, ну, міні-пілінг разом з процедурою.
Угу.
Тому навпаки шкіра омолоджується, забирається воском ороговілі клітиночки шкіри, і тоді навпаки омолодження проходить.
Суцільна користь. Ігор, то тебе насправді омолоджуюча процедура.
Я, я хочу сказати, я вам чесно скажу, я нічого не слухав, тому що я на п'ять знову закручуюся.
Ти просто не знав.
<laughs> Да, але я хочу бути десять з десяти.
Ми...
Через то я все-таки ризикну на цю всю історію.
Добре.
І я хочу відчути, що відчувають жінки насправді в такий момент. Тому...
Ми сьогодні хочемо розібрати ось таку домашню, е, домашню, або давайте на одній руці домашній, на другій професійній, для того, щоб правильно розказати. Ігорю, дві, дві руки?
Та ні, на двох руках не домовлялася.
Та ну дивись, ну ми перевіримо, як краще. Домашня чи професійна. І е, заодно закриємо якби такі питання у глядачів, як правильно це робити вдома і, і що буде їх очікувати, якщо вони підуть в салон.
Угу.
Домовились?
Так. Е, е, можна, е, дивіться, вдома також можна використовувати професійно, просто для цього потрібно придбати воскоплав, е, потрібно придбати воски і засоби до та після.
Я буду вашим асистентом, кажіть. Угу.
Вони продаються зараз в деяких інтернет-магазинчиках наборчиками, тому все дуже просто.
О, ну тоді можна майже професійний салон влаштувати вдома.
Так, давайте.
Я вам готова допомагати. Що?
Е, я наношу зараз засіб до депіляції.
Фу.
Угу.
Його потрібно небагато.
Фу-фу-фу-фу-фу.
І що це?
Він очищує шкіру, е, тобто ми зараз, е, це як, я, ну, не антисептик, але просто він очищує шкіру, забирає всі зайві.
Угу. Дивись, всі, бачиш, ми
Так.
Та й...
тут... Я як асистент буду допомагати. Дивись, ми мені...
Це поки що мило.
Все добре.
Це поки що мило.
Все, все, все. Потім ми розслабтесь. <laughs> Потім ми талькуємо, це щоб забрати вологу зі шкіри.
Та як розслабтеся?
Давайте серветочку. І е, тальк, він ще е, робить маленький шар між шкірою та волосинкою, тобто захищає її від пошкоджень.
Тобто вдома, коли в домашніх умовах так само робимо, це все рекомендується для того, щоб все було на професійному рівні і все пройшло вдало.
Звичайно. Можна, звичайно, звичайно використати, мені треба віск, е, використати не лише професійні засоби до та після депіляції, а ну, там підручні, що є, це хлоргексидин, наприклад.
Для знезараження.
Так, е, це для того, щоб очистити шкіру. Потім е, замість талька можна дитячу пудру, а після депіляції це можна дитячу олійку.
Тільки не бери пудру у дружини.
Тримай мене за руку.
Не бери пудру у дружини. Давай.
Так, е, ми натягуємо шкіру.
Тримай мене за руку, так.
І ось так наносимо віск.
Це зараз ми наносимо віск. Це в домашніх умовах чи це в салоні?
Так. Так, можна і в домашньому, можна, якщо ви придбаєте все для, ну, для
Чути, як тремтять мої руки, чи ні?
Ти бачиш?
Так.
Ми взяли light варіант, ми взяли внутрішню поверхню, тут не так багато. Давайте трошки захопимо ось тут.
Ні, не треба зовнішнього, ні, ну ми ж домовляли.
Ну, будь ласка, ну це буде видно.
Ну.
Ну, треба, щоб був результат.
Трошечки.
Ну, Ігорю.
Ось так я намазую, добре.
Ти що думаєш, що тебе про, про мужність будуть питати, що ти там поголив? Ти відчуєш, наскільки це приємна шкіра?
Мені зібратися?
Та ні, тобі видихати.
Так. Вдох, видих.
Та нормально. Але подивись, яка ніжність.
Да.
Ти навіть не пискнув, та все добре.
Я натягую.
Що, бліднієш?
Та я, блін, я буду... Принесіть нашатир. Ой, ні, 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 я більше не хочу. Ні, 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 я,
Ігорю,
А треба
я, ні, хай
Ігорю,
прибрати.
росте. Наталочка, Наталочка, хай росте, хай, хай росте.
Ігорю, подивись, як красиво. Подивись, подивись, ти подивись. А тепер візьми і спробуй. Подивись, яка ніжна шкіра.
Не, не, я не хочу, бо я...
Ні, поки що не треба.
Не можна поки що.
Так, поки що не можна. Дивіться, я щас наношу.
Ти бліднієш.
Натягую шкіру.
Та я впав, я зараз впаду в обморок.
Вдох.
Ігорю, Ігорю, дивись на мене, дивись на мене, все добре. Туди не дивись.
Та ні.
Та ви притворяєтесь, я кажу.
Та яке притворяєтеся?
Мені тут навіть з апаратної кажуть, ви
Ой, ні, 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 я більше не
трошки
Ще
хочу.
залишилось.
трошки, так.
Ой, ой, все, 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 це я другу руку не дам.
А я просто, а я просто віск приберу і все.
Ой, Наталочка, ні, ну все добре, дуже гарно, але я не хочу більше.
Дивіться.
Я хай росте, волосся, моє волосечко рідненьке, моє хорошеньке. Я не...
Так, і після я наношу засіб після.
Це дуже болить, це дуже, пацани, це дуже болить.
Диви.
Ну я вам чесно кажу, то, що вони розказують, що воно не болить, воно дуже болить.
Оце, оце така реклама.
Ти знаєш, а то треба сказати,
Ні, просто я хотів сказати, що ну, для, для хлопців, що які кажуть, що там, що, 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 що жінки роблять, ну це дуже болить. Це, це без, без сміху зараз.
то треба казати, поважайте своїх жінок, які хочуть бути ніжними, е, ось такі без, без...
Дуже поважайте, дуже поважайте.
Але поважайте тих, хто відмовляється від цієї процедури і залишають своє волосся на руках там, де воно має рости. Тому потрібно з повагою ставитися до вибору жінки. Але,
Бачите, да, вона дуже класна, вона дуже м'ягенька, дуже така ніжненька, але це дуже...
То ми продовжимо.
Ні, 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 <laughs> давайте наступним разом, <laughs> наступного разу. Дякую.
ну що, можна пережити?
Ні, ну я, <laughs> я хочу сказати, що хто написав, що ми там не мужні, ну, я не згоден. І, і жінки наші всі дуже і дуже мужні. Повірте мені, це дуже і дуже болить. Це без сміху.
Ну, дякую тобі, Ігор, що ти допоміг.
Дякую вам, Наталочка.
Якби могла, то я б показала, але вже давно все зроблено, як то кажуть. Наталя Івченко була сьогодні з нами, говорили про те, чи можна робити депіляцію в температурних режимах, які ми, в яких ми зараз з вами живемо. Дотримуйтесь усіх правил, переглядайте студію ще і пам'ятайте, що краса іноді потребує ось таких емоційних витримок, але вибір завжди за вами.